Всеукраинское объединение «Свобода». Лидер Олег Тягнибок. Вы представите вашу команду. Главные вызовы для страны.
Доброго вечора, шановне товариство. Коли ми з вами всі були на Майдані, ми ставили перед собою три основних завдання. Треба було повалити режим Януковича, розпочати процес ліквідації наслідків панування цього режиму і, звісно, що змінити систему влади, провести докорінні зміни в українській державі і в українському суспільстві. 2 роки тому, коли ми обрали новий парламент, завдяки вам, дякуючи вам, в Верховній Раді України появилася перша в історії України фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це була фракція українських націоналістів. І ми, війшовши в парламент, зробили те, чого хотіли ви, те, чого хотіли ті люди, які за нас голосували. Чого від нас хотіли виборці в 2012 році? Щоб ми, війшовши в парламент, розпочали використовувати трибуну і кликати людей на боротьбу з бандитським режимом Януковича. «Свобода», війшовши в парламент, встановила таку планку опозиційності, що фактично навіть наші партнери вимушені були досягати того рівня діяльності. Парламентська опозиція перестала бути беззубою, як це було в минулому скликанні парламенту. Ми зупинили процес масового тушкування в парламенті, що дало можливість не дати Януковичу створити конституційну більшість, а він же ж хотів обиратися безпосередньо в парламенті і змінити Конституцію. Ми українізували парламент. Партія регіонів і комуністи почали говорити українською мовою. В 4 рази більше український парламент сьогодні говорить українською мовою, державною мовою. Ми добилися того, що персональне голосування в українському парламенті сталося. Перед вами стоїть фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яка не має жодного випадку голосування чужими картками. І це не дивно. Це відбулося саме тому, що наша фракція є дисциплінованою. Ми постійно ходимо на роботу. Ми 100% присутні є на пленарних засіданнях. Ми не прогулюємо, ми не бігаємо, не гуляємо десь там по коридорах. І найважніше, оця фракція голосує 100% за ті закони, які ви потребуєте, соціально-економічного, політичного і національного характеру. Якби інші фракції послуговувалися такими ж принципами, як «Свобода», і 100% були присутні і голосували, ми би мали набагато краще законодавство. Власне, я хочу представити вашій увазі фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тих, кого «Свобода» веде в парламент. Адже ця виборча кампанія для «Свободи» була ідеологічною. Ми вели цю кампанію і демонстрували, і показували план докорінних перетворень, що потрібно зробити. Сьогодні я хочу вам презентувати тих людей, які йдуть в списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Руслан Кошулинський, віце-спікер українського парламенту. Саме він 20 лютого, коли снайпери стріляли в людей на Майдані, він, будучи віце-спікером, виносив поранених бійців, поранених патріотів з-під куль януковичівських снайперів. Пізніше, 21 числа, саме завдяки йому, була скликана сесія Верховної Ради України. І історична місія відбулася. Було поставлено на голосування і прийнято рішення про відсторонення Януковича від влади. Потім ця сесія ухвалила рішення про дострокові вибори президента. Системні зміни в українській державі розпочалися. Богдан Бенюк, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, народний депутат України. Він в нашій партії і в нашому списку третій номер не тому, що він зірка, не тому, що він відома людина, а тому, що він вже 15 років є свободівцем. Він вже був депутатом Київської обласної ради. Зараз 2 роки працює народним депутатом України. Це людина, яка патронує культуру, яка патронує питання захисту національних меншин. Третій номер в нашому списку – Олександр Сич, який є віце-прем'єр-міністром з гуманітарних питань. Ця людина патронує в нас реформу системи охорони здоров'я, патронує захист українського книговидання, питання національної пам'яті, питання патріотичного виховання не тільки молоді, але й всього українського суспільства. Я не можу зараз запросити сюди до цього мікрофона п'ятого номера нашого списка. Це Олексій Миргородський. Він командир, офіцер, тільки через те, що він зараз на фронті. Але він, знову ж таки, в нашому списку не через те, що він є героєм, командиром, він є керівником Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але можу вам презентувати рядового бійця батальйону «Донбас» Олександра Мартиненка, нашого активіста Київської міської організації «Свободи». Це саме Олександр Мартиненко разом зі своїми побратимами з Київської організації бореться проти незаконних забудовників по Києву. І сьогодні Олександр Мартиненко разом з нами в нашій команді іде до парламенту. Ви бачите, в нього бойовий орден. Він приїхав сюди, тому що поранений, тому що відбувається відповідна ротація. Але це є один з 30 наших побратимів, героїв Східного фронту, які йдуть в списках «Свободи». Дозвольте представити вашій увазі Олександра Мирного, народного депутата України, який є уповноваженим по Хмельницькій і по Житомирській областях. Саме Олександр Мирний є автором закону про воєнний збір з олігархів. За війну і за відбудову інфраструктури повинні платити олігархи, повинні платити ті, які роздмухали ту війну, які розпочали цю війну. І це є надзвичайно важливо.
Саме Олександр Мирний є автором законопроекту про повернення коштів з офшорів назад сюди в Україну. Він є автором законопроекту про заборону приватних монополій і олігополій. Це є цілий комплекс антиолігархічного законодавства, який сьогодні представляє вам «Свобода». «Свобода» має зареєстровано вже близько 900 законотворчих ініціатив. І йдучи до парламенту, кожен пункт нашої програми, програми захисту українців, підкріплений окремим проектом закону або окремим проектом певної постанови. Дозвольте мені вашій увазі представити Ігора Швайку. Раніше народний депутат України, тепер міністр АПК. І я вам хочу сказати, що саме завдяки його діяльності вдалося досягнути того, що в Україні не буде голоду, тому що зернові були зібрані рекордним урожаєм. І збут продукції в Російську Федерацію диверсифіковано на Європу. Українське сільське господарство сьогодні є врятовано. Вашій увазі Олексій Кайда, автор пенсійної реформи. Пенсію треба нараховувати, виходячи зі стажу. Треба встановити п'ятикратну різницю між максимальною і мінімальною пенсією. Треба скасувати так зване підвищення пенсійного віку для жінок і ліквідувати оці так звані ВІП-пенсії. Це Олексій Кайда, керівник нашої Тернопільської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Юрій Сиротюк, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», автор концепції військового розвитку України. 5% від ВВП має фінансуватися армія. В Україні має бути створена контрактна армія і народний резерв Збройних сил України. Юрій Сиротюк також є співголовою реанімаційного пакету реформ. До речі, фракція «Свободи» – це єдина фракція, яка не тільки 100% голосує по найважніших законах, по люстрації, по боротьбі з корупцією, але й єдина фракція в парламенті, яка 100% проголосувала за антикорупційний пакет реформ. Сидір Кізін, відомий правозахисник, керівник нашої Житомирської обласної організації. Це він в часи Януковича витягував людей з тюрем, тих, які переслідувалися політично за їхні переконання. Сьогодні Сидір Кізін є автор судової реформи. Суддів треба обирати і їх відкликати. Він є автор правки до Конституції про скасування депутатської, суддівської і президентської недоторканості. Він є автором концепції прозорої процедури відкликання народних депутатів, чиновників і суддів. Андрій Іллєнко, керівник нашої Київської організації Всеукраїнської об'єднання «Свобода», сміливий боєць, який був поранений на Майдані, той, який підняв весь Київ, всю київську молодь на боротьбу проти режиму Януковича. Андрій Іллєнко є автором законопроекту про націоналізацію Межигір'я, того законопроекту, який був зреалізований. Сьогодні Андрій Іллєнко є в нашій спільній команді, він балотується по Києву, по Троєщину, по своєму виборчому округові. Юрій Левченко, економіст, фінансист, людина з західною освітою. Юрій Левченко закінчив Лондонську школу бізнесу, а також відповідний навчальний заклад в Магдебурзі. Юрій Левченко сьогодні бореться проти олігархії, проти несправедливості в Києві на тому так званому злощасному 223-му окрузі, де ведеться найчорніша боротьба проти нього і проти свободи. Оце команда «Свободи», яка за вашої підтримки має перемогти і бути представлена в парламенті.
У вас еще 30 секунд, мы готовим те слова, готовы. Вам интересно увидеть, какие слова вызвали максимальную поддержку Украины.
Саме Олександр Мирний є автором закону про воєнний збір з олігархів. За війну і за відбудову інфраструктури повинні платити олігархи, повинні платити ті, які роздмухали ту війну, які розпочали цю війну.
У вас минута.
Шановне товариство, революція не завершилася. Ми є під загрозою реваншу бандитських сил, які хочуть провести до українського парламенту московську агентуру. Нам потрібен інший парламент. Нам треба такий парламент, який би продукував закони, які би зробили українця господарем на своїй землі. І якщо ви хочете, щоб ваш голос спрацював на 100%, є фракція «Свободи», яка завжди голосує дисципліновано 100%. І тоді ми зможемо змінити систему влади в Україні, прогнилу систему влади в Україні. Нам потрібно зараз більше рішучих голосів в неділю ваших, а потім наших в парламенті для того, щоб захищати всіх нас, Україну, українців і робити нас, українську державу, велику, могутньою, цивілізованою європейською країною. От саме так ми переможемо. Слава Україні!
Спасибо. Рекламная пауза.